Глава десята. Давня мудрість клітин. Це лише початок. Вітаю, дорогі! Крайон вітає вас. Ви – людство, що оновлюється, на планеті, що оновлюється, добре виконуєте свою роботу. Ви зараз закладаєте насіння просвітлення людства. Ви підноситеся самі і підносите планету. Але ви ще тільки на самому початку цього шляху. Ви і є першопрохідці, ті, з кого все почалося. Але щоб побачити нову вознесену планету і вознесене людство, вам знадобиться ще не одне втілення. Ви будете тут, коли це станеться, але це буде не в межах вашого теперішнього життя і навіть не в межах життя ваших дітей та онуків. Ви лише зовсім недавно розпочали ці зміни, і багато чого вам у новинку, і багато речей ви ще тільки починаєте осягати і засвоювати. Так, пам'ять минулих життів у більшості з вас ще не прокинулася. Зараз народжуються діти, які мають цю пам'ять. Але коли вони розповідають про те, що пам'ятають, дорослі найчастіше їм не вірять. Ці спогади ще не стали нормою. Ці діти – перші ластівки нового людства. У наступному втіленні ви самі станете такими дітьми. Вам буде легше, тому що ви будете не винятком, ви будете правилом. Таких дітей ставатиме дедалі більше, і дорослі вже не зможуть відмахуватися від їхніх оповідань. Ці зміни йдуть, вони готуються, і ви можете вже зараз зробити дуже багато для цієї підготовки. Для того, щоб нова багатовимірна свідомість прийшла на планету, і щоб цей перехід був м'яким і природним. Я не хочу сказати, що ви розвиваєтесь повільно. Ви розвиваєтеся доречними темпами. Ви навіть розвиваєтеся прискореними темпами, тому що жодній цивілізації до вас не вдавалося зробити такі великі зміни в такі короткі терміни. Уявіть собі, ще тридцять років тому планета була у темряві, і вам загрожував катастрофічний сценарій, передбачений у пророцтвах про кінець світу.
Ви скасували цей сценарій. Ви принесли нові енергії на планету. Ви розпочали процеси просвітлення та піднесення у масовому порядку. Ніхто не сподівався, що ви зробите так багато і так швидко, а ви це зробили. І тепер ми говоримо вам: ласкаво просимо до нової реальності, ласкаво просимо до багатовимірності, в якій ви вчитеся робити перші кроки. Пам'ять минулих втілень впливає на вас сильніше, ніж спадковість. Починати робити перші кроки вам найкраще зі зміни сприйняття себе. Ви сприймали себе як тривимірні істоти, що живуть в рамках одного життя. Ви не пам'ятали та не знали нічого іншого, не здогадувалися про те, що було до і буде після. Ви були впевнені, що всі ваші властивості та якості отримані у спадок від батьків або в результаті виховання. А якщо у вас виявлялось щось, що не вкладалося в ці рамки, ви просто намагалися не думати про це. Але тут на планету увірвалися багатовимірні енергії, і почали відбуватися події, які настільки не вписуються в звичну картину, що їх просто неможливо ігнорувати. Наприклад, у звичайній сім'ї народжується начебто звичайна дитина, але в три роки вона бере в руки пензлі та фарби і починає писати картини, яким позаздрить дорослий художник. Її ніхто цьому не вчив, у сім'ї ніколи не було художників. В іншій сім'ї невіруючих людей, атеїстів, народжується дитина, яка в п'ять років починає розповідати батькам про Бога і божественні істини, і в результаті приводить до Бога всю сім'ю. А діти, які у чотири-п'ять років уже розмовляють кількома мовами, розбираються у фізиці, астрономії та інших точних науках, чи вміють лікувати дотиком рук, грають на фортепіано так, ніби народились із цим умінням. Таких дітей зараз багато, і їх дедалі більше. Ви називаєте їх вундеркіндами, і ваша наука ще не може знайти пояснення цьому феномену. Але пояснення існує, і колись вашим ученим доведеться це визнати. Ці діти народжуються з якостями з минулих втілень.
Їм не потрібно вчитися заново, вони просто пам'ятають, як це робити. Малювати, грати на музичних інструментах, лікувати, говорити різними мовами. Найдивовижнішим вам може здатися те, що пам'ять збереглася в їхньому тілі. Руки пам'ятають, як тримати пензлі, хоча це вже інші руки, і вони належать іншому тілу. Пояснення треба шукати в тому, як взаємодіє багатовимірна Д Н К із тривимірною біологічною структурою. Це дуже складна система взаємодій, але факт той, що багатовимірна Д Н К несе в собі пам'ять минулих втілень у всіх їх різноманітних аспектах, і ця пам'ять, вбудовуючись у ваші фізичні клітини, змінює їхнє функціонування. Пам'ять минулих втілень впливає на хімію та фізіологію вашого організму. Вона впливає на роботу мозку та всіх інших органів та систем. І тепер я скажу те, що, можливо, стане для вас новиною. Пам'ять попередніх втілень впливає на ваш організм сильніше, ніж спадковість, отримана від земних батьків. І навіть завіса забуття не знижує цього впливу. Тобто ви можете не пам'ятати, в якій країні жили, чим займалися, які мали таланти, до якої їжі звикли, який спосіб життя вели, але ваші клітини пам'ятають, а значить, ваше тіло пам'ятає. Ваше тіло має вроджений розум. Ваші клітини наділені свідомістю, і в цю свідомість вкладені частки вашої душі. Пам'ять клітин допоможе вам збалансувати організм. Ви можете взаємодіяти зі свідомістю клітин. Ви можете спілкуватись з ними на інтуїтивному рівні. Таким чином, ви зможете зрозуміти, що для вашого організму підходить, а що ні. Який спосіб життя, яке харчування, які ліки будуть для нього оптимальними. Що саме з цього сприятиме відновленню вашого балансу. Ви також можете дізнатися, які з ваших звичок не сприяють балансу. Можливо, вашому організму потрібна інша їжа. Якщо ви харчуєтеся так, як привчили вас в дитинстві, якщо ви вживаєте продукти, прийняті у вашій культурі, якщо слідуєте дієті, яку вам порекомендували, але при цьому почуваєтеся нездоровим, відчуваєте брак енергії, і якщо у вас є відчуття, що ви чогось недоотримуєте з цією їжею, Якщо вам просто не подобається те, що подобається іншим людям у вашій родині, а також всьому вашому оточенню, запитайте у ваших клітин, яке харчування для них буде природним і збалансованим. Не виключено, що це буде харчування, до якого ви звикли у минулому втіленні. Можливо, ви жили в іншій частині світу і належали до іншої культури. Можливо, вам і зараз потрібно харчуватись так, як ви харчувалися там. Цього вимагає відбиток, що залишився у хроніках Акаші. Тому що згідно з цим відбитком ви були тоді здорові, енергійні і сповнені сил, і пам'ять ваших клітин потребує повернення до того харчування та того способу життя. Ваші рідні можуть здивуватися. Вони можуть сказати, що у вашій сім'ї ніхто ніколи так не їв, і вони навряд чи сприймуть серйозно ваші слова про те, що в минулому житті ви, ймовірно, жили в Азії, тому що вас, наприклад, тягне до азіатської кухні. Через якийсь час такі речі нікого не дивуватимуть, але поки що... Так, ви на самому початку шляху. Ви можете помітити, що вам одні мови подобаються, а інші ні. Ви можете помітити, що вас тягне до якогось стародавнього міста, де ви ніколи не були. Ви можете помітити, що вам допомагають ті способи лікування, які не дають користі нікому з вашого оточення. Можливо, ви помітите, що у вас є таланти та здібності, яких немає і не було ні в кого у вашій родині, включаючи віддалених предків. І навіть хвороби у вас можуть бути власні, не успадковані ні від кого. І навіть звичайна застуда у вас, можливо, протікає інакше, ніж у ваших батьків. Зараз у нових енергіях всі ці відмінності виявляються і виявляють себе все яскравішими і помітнішими. Це відбувається тому, що ви прокидаєтеся, дорогі. Ви прокидаєтеся до своєї справжньої природи, і все те, що було приховано, дається в знаки, і ваші хроніки Акаші виштовхують на поверхню знання, яким необхідно актуалізуватися прямо зараз. Це знання, яке здатні покращити якість вашого життя. Це знання про те, що вам насправді потрібне для вашого блага. Глибинна пам'ять ваших клітин прокидається, і ваші клітини говорять вам: ось хто ми, і ось що нам потрібно насправді. Прислухайтеся до їх голосу. Можливо, ви виявите, що є зовсім не тим, ким себе вважали.
Ви вже мандрували по всьому світу. Але, Крайоне, тут щось не стикується. Ти казав, що ми втілюємось групами душ, тісно пов'язаних між собою. Хіба це не означає, що ми приходимо на землю весь час в тому самому складі, як члени однієї й тієї ж сім'ї? Як же виходить, що хтось із нас може втілитися в іншій країні? У такому разі і вся моя сім'я має втілитись там же. Дорогі, ви кажете про кармічні групи, які втілюються разом для пошуків кращого вирішення кармічних завдань. Але хто вам сказав, що ваша кармічна група обмежується біологічними родичами та близькими людьми, з якими ви взаємодієте зараз? Ваші кармічні групи можуть бути дуже великими, і далеко не з усіма їхніми членами ви зустрічаєтеся протягом одного втілення. Частина вашої кармічної групи може бути на іншому краю землі. Можливо, ці душі зараз також втілені, а можливо й ні. Це складна система, і діє вона не за лінійними правилами. Ваші системи взаємозв'язків можуть змінюватися від втілення до втілення. Крім того, у міру вашого звільнення від карми, зв'язки всередині кармічної групи слабшають. Якщо кармічна задача завершена, то ви можете домовитися з душами, які брали в ній участь, що далі кожен із вас піде своїм шляхом. Ви стаєте вільнішими, і у вас з'являється більше можливостей для втілень поза межами колишніх кармічних груп. Ви багато разів міняли місця проживання, дорогі. У своїх втіленнях ви вже мандрували по всьому світу, тому не дивуйтеся, якщо виявите відбитки інших національностей і навіть інших рас. Не дивуйтеся, якщо виявите у себе риси, яких немає ні в кого з ваших предків. Не дивуйтеся цим рисам і у дітей. Батьки часто не можуть зрозуміти, як дитина навчилася робити те, чого її ніхто не вчив. Це спадщина минулих втілень. Будь ласка, вірте дітям, коли вони розповідають вам, що з ними було раніше. Зараз дорослі часто говорять на це: не вигадуй. Понад вісімдесят відсотків населення Землі вірить у безсмертя душі.
Але у минулі життя вірить набагато менше. Повірте, скоро настане час, коли більшість людей буде переконана, що це не вигадки, і такі розповіді дітей сприйматимуться з усією серйозністю. Будь ласка, скажіть дітям, що ви їм вірите, коли вони розповідатимуть вам щось подібне. Ви навіть можете запитати, як їм вдається згадувати це, і як ви могли б навчитися цьому у них. Відповіді можуть здивувати вас. Ваш досвід накопичений тисячоліттями. Пам'ятайте, що у ваших клітинах прихована мудрість віків. Ваші хроніки Акаші, записані у вашій Д Н К, зберігають у багатовимірному вигляді всі необхідні знання. Ви можете дізнатися відповідь на будь-яке своє питання. Ви можете дізнатися, що вам підходить, а що ні. Ви розумієте, чому не завжди можна керуватися порадами навіть найавторитетніших людей про те, як харчуватися, лікуватися, який спосіб життя вести, тому що ваша клітинна структура може вимагати чогось іншого. Зверніться всередину себе, спитайте у своїх клітин, запитайте у духа, що піде вам на благо, а що ні. Всі відповіді всередині вас, і точніших відповідей ви не знайдете ніде, тому що у всьому, що стосується особисто вас, немає фахівців. Єдиний фахівець – це ви. Тільки уявіть, яка спадщина за вами. Ви були всім, чим можна. За кожним із вас тисячі осіб, тисячі характерів, тисячі способів мислити. За кожним із вас величезний багаж знань, нагромаджений тисячоліттями. Адже навіть за одне життя ви нагромадили безліч знань і дуже багато чого навчилися, правда? Уявіть, який обсяг знань нагромаджений вами за тисячоліття. І все це нікуди не поділося, і все це всередині вас. Кожен із вас не одна людина, це тисячі людей. І серед цих людей безліч різних фахівців. Так, ви не пам'ятаєте, що за знання накопичені вами, але ви починаєте їх згадувати, і ви будете згадувати їх легше і швидше, якщо висловите відповідний намір і звернетеся до ваших хронік Акаші і до розуму ваших клітин.
Ви можете сказати: дорогі мої хроніки Акаші, дорогі мої клітини, надайте мені, будь ласка, доступ до мудрості століть, до пам'яті моїх минулих втілень, для того, щоб отримати відповіді на мої запитання. Далі ви можете сформулювати те, що хочете дізнатися, про те, як вам харчуватись, які засоби лікування використовувати або як вчинити в якійсь ситуації. Відповідь прийде в інтуїтивній формі або у вигляді ваших власних думок, або ви побачите її у вісні. Ваші клітини та ваші хроніки Акаші готові співпрацювати з вами, дорогі. Це новий час і це нова енергія. Мудрість століть відкривається вам, і ця мудрість всередині вас. З любов'ю, Крайон. Вправа «Бібліотека внутрішньої мудрості». Уявіть, що ви входите до великої бібліотеки. Це незвичайна бібліотека, адже вона знаходиться в іншому вимірі. Тому можна уявити, що ви піднімаєтеся до цієї бібліотеки на ліфті, який привозить вас у багатовимірний простір. Це світ вашого духа, і вся ця бібліотека належить вам. Вона займає величезний простір, і ви навіть не бачите, де закінчуються полиці з книгами. Вони йдуть кудись у нескінченність. І всі ці книги про вас. Тут історія всіх ваших втілень. Тут усі, ким ви були. І тут весь ваш досвід, всі знання, накопичені тисячоліттями. Уявіть, що ці знання дійсно існують, і всі вони доступні. Спробуйте повірити, що це так і є. Ви можете уявити це джерело мудрості не тільки у вигляді бібліотеки. Можете знайти інший зручний вам образ. Наприклад, можете уявити, що всі знання записані не в книгах, а в кристалах. Але головне повірити, що ці знання існують насправді. Так само, як ви знаєте, що ваше тіло існує насправді. Звикайте знати, що ваш багаж мудрості не менш реальний, незважаючи на те, що ви не можете бачити його фізичними очима. Уявивши себе в сховищі знань, як би ви його не уявляли, вирішіть, що ви хотіли б зараз дізнатися. Вибирайте питання, які по-справжньому актуальні для вас.
Звичайно, цікавість треба виключити. На неї ви не отримаєте відповіді. Не намагайтеся отримати відразу багато інформації. Будьте готові до того, що вона відкриватиметься поступово. Дух краще знає, яку інформацію та в яких кількостях вам давати. Якщо не знаєте, що запитати, запитайте. Дорогий дух і дорогі хроніки Акаші, що мені необхідно дізнатися зараз? Далі ви можете уявити, що берете з полиці книгу, до якої сама тягнеться рука, або якась книга сама опиняється у вас у руках. Можливо, це кристал, або якийсь сувій. А може, ви бачите перед собою екран, де розгортається якась дія. Як вам здається, що ви бачите, чуєте, читаєте? Навіть якщо вам здасться, що ви самі все вигадали, все одно образи, що прийшли вам в голову, не випадкові. Вони хоча б частково матимуть відповіді на ваші запитання. Афірмації на кожен день. За мною мудрість віків. Я вже зараз знаю все, що мені потрібно знати. Я довіряю розуму мого тіла. Мої клітини чудово знають, що мені потрібно для здоров'я. Все найкраще, що зроблено мною в минулих втіленнях, прокидається зараз і служить мені на благо. Мені нема чого боятися, тому що я вже був усіма, ким можна бути, і знаю все, що можна знати. Я наділений колосальним досвідом та мудрістю. Зараз я згадую це з кожним днем все виразніше. Мої прекрасні хроніки Акаші, я дякую вам за те, що ви зберегли всі необхідні мені знання, і прошу дозволу з благоговінням доторкнутися до них. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.